Саме тяжче, що є, це бачить людське горе, загиблих людей, на жаль, да, травмованих дітей. Да, це саме складне в нашій професії.
Полтавець Олександр Олійник розповідає про свою професію. Рятувальником чоловік працює 13 років. За цей час неодноразово гасив пожежі в лісових масивах області, в окупованих регіонах України та ліквідовував наслідки ракетних обстрілів Полтавщини. До Дня рятувальника, який відзначають 17 вересня, у Полтаві нагородили причетних. Отримав привітання у вигляді ключів від службової квартири і Олександр Олійник.
Напевно, за всі заслуги, які були. Отримав ключі від службового житла, да, для моєї родини, так як, на жаль, не маю власного житла.
Вікторія Сіренко цього дня отримала грамоту. 24-річна дівчина працює у сфері ДСНС 3 роки. Вона відбирає вступників до вищих навчальних закладів.
Дуже важливо, аби діти насамперед хотіли стати рятувальником, хотіли зв'язати своє життя з такою дуже нелегкою професією, відважною. Це дуже велика відповідальність, тому коли діти приходять, коли я з ними зустрічаюся, і вони говорять, на яку саме спеціальність, на куди, бо це і піротехніки, і пожежна безпека, щоб це був безпосередньо їх вибір.
У проміжках між лісовими пожежами, роботою на місцях ворожих атак, стихійних лих, надзвичайних ситуацій рятувальники у святковий день отримують нескінченні вітання.
Колегам хочу побажати вам сухих рукавів, козаки, і дівчата тут присутні, і хлопці. Я вам хочу побажати сімейного затишку, благополуччя і щоб ми в такому ж колективі, в такому ж складі зібралися і на наступний рік.
Загалом ключі від квартири вручили родинам п'яти рятувальників, інших відзначили нагородами. За мужність і відвагу та сумлінне виконання завдань вручили ДСНСникам нагрудні знаки й ордени. Крім цього, були присвоєні спецзвання.